Це Славко, я щиро та принципово засуджую цей терористичний акт. Стріляти в Фіцо – це все одно, що стріляти в Путіна. Це все одно, що стріляти в російську душу. Це все одно, що стріляти в роз'єднану Європу. Це все одно, що стріляти в ненависть, в минуле, в безкінечну націоналістичну гризанину. Розумієте, ну не можна ж так. Фіцо – це альтернатива, це один з найближчих шляхів до апокаліпсису. І отак от насильницьки, без референдуму, без волевиявлення, ви розумієте, отакий прояв нетерпимості. Я не буду здивований в тому, що постріл був ефективний, бо ненависть знаходить свої шляхи. Я іще раз кажу, я принципово засуджую, це глибокоінтелектуальна людина. Я останній раз такий погляд, такий інтелект бачив у сельдмаршала відомої ДНР. Пам'ятаєте цю людину? Але той хоч не був громадянином Ізраїля, тим більше, що стріляти в Фіцо, який є другом Путіна і громадянином Ізраїля, це взагалі я не знаю, що це таке. Я не знаю, хто на це наважився і кого в цьому звинуватять, але словаки мене приємно здивували. Ясно, що Словаччина була магазином зброї і, мабуть, уже не буде. Буде бойня, буде зачистка магазинів. Раджу всім, хто має можливість останні рази пройтися словацькими магазинами і скупити запчастини, бо більше, я думаю, запчастин не буде, поставлять в стойло, але я скажу, що ну не можна ж так, ви розумієте, стріляти. Це завтра ви в Путіна вистрілите. Завтра ви будете стріляти в русского солдата-освободителя. Не вдалося. Ясно, що починаються якісь конспірологічні теорії, ми надивимося всілякого лайна, але я скажу, що я принципово засуджую такі терористичні акти. Єдине, що може їх виправдати, і то скажу, що з точки зору історії це летальний исход. Бай.